Тим часом сьогодні вночі російські безпілотники атакували об'єкт поблизу Кременчука у Полтавській області. Як каже Полтавська обласна військова адміністрація, внаслідок удару було знищено будівлю одного із підприємств. Окрім цього, не обійшлось, звісно ж таки, били по іншим містам України. Також російські війська атакували залізничну інфраструктуру в Чернівецькій області. Про це повідомила Укрзалізниця. На щастя, постраждалих серед працівників та пасажирів немає. Рух потягів було оперативно відновлено. Пане Олексію, як ви гадаєте, оце те, що вони по залізниці б'ють, що це означає?
Ну, вони розуміють, звідки до нас надходить допомога від наших партнерів, і вони намагаються прикрити ці логістичні шляхи. Я думаю, там працює якась їхня розвідка. Я думаю, що там працюють якісь запроданці, які щось бачать і повідомляють. Ну, ми ж знаємо, що вони вербують людей. Росіяни намагаються таким чином дізнатися, де і коли заходить і яка техніка, ну, яка вони не побачать, а де і коли заходить, хтось може побачити і може їм передавати, тому вони готують удари, якщо навіть не по тим, скажімо, потягам, які привозять зброю, то хоча б по залізниці, щоб, ну, на певний час, знов-таки, не постійно, залізницю можна, ну, доволі швидко відновити, а на якийсь час, ну, зіпсувати нам можливості з постачанням зброї, яку чекають безпосередньо на лінії фронту. Тому Чернівецька тут цілком зрозуміло проти чого. Ну, а всі інші атаки, це, ну, це те ж саме, ну, знаєте, чому вони атакували там Полтавщину, чому вони атакували там Кривий Ріг, чому вони атакували там ще, ну, такі питання вони виглядають риторичними. Чому? Тому що вони воюють, вони намагаються тиснути на нас, на цивільне населення, щоб, ну, зіпсувати, <laughs> скажімо, настрій, щоб ми почали зневіра, щоб панічний настрій, щоб депресивний якийсь настрій всередині суспільства були. Це впливає, вочевидь, і на настрій на лінії фронту, тобто коли в тилу військові розуміють, що в тилу там не все добре, там у людей не все так, як, ну, не все добре, там добре не може бути під час війни, а коли такі атаки, то це, ну, звісно, впливає, емоційно впливає і на військовослужбовців. Тому що роблять росіяни, цілком зрозуміло, а задаватись питанням, чому саме Полтава, ну, тому що вирішили, що сиділи, планували, вони ж планують так само, як і ми планують повітряні атаки, от сидять, давайте, от цього раз в плані такі. Я думаю, що ці плани прописані в них, ну, на декілька, ще не менше тижнів вперед, і там є інші, я впевнений, об'єкти на нашій території, які вони вже запланували атакувати. На питання чому? Ну, тому що запланували. Чому? Тому що.
Увечері 22 травня в місті Льгов Курської області Росії лунали потужні вибухи. Як писали місцеві джерела, удари були завдані по скупченню російської військової техніки та особового складу поблизу автозаправної станції «Роснефть» на виїзді з міста в напрямку Рильська. Повідомляли очевидці про щонайменше 3 вибухи з інтервалом 5-7 хвилин. Місце події було оперативно оточено російськими військовими та службами екстреного реагування. Точна кількість постраждалих невідома. Пане Олексію, а як ви оцінюєте ситуацію, коли Путін заявляє про створення так званої цієї буферної зони на українській території, наші українські дрони вражають їхню російську військову техніку уже в глибині Курської області, на їхній же території?
Ну, справа в тому, що розмови про меморандум, який треба укласти для підписання мирних угод, спочатку розробити меморандум, потім нова фішка, давайте створимо буферну зону. Тобто це росіяни ж, Путін не може сказати безпосередньо вголос на весь світ, і навіть Трампу особисто, що він проти миру, він хоче воювати, хоче захопити як можна більше територій. Тоді Трампу просто не буде виходу. Йому треба буде вводити жорсткі санкції, бо до Трампа буде питання і в Палаті представників, і в Сенаті, тобто в парламенті Сполучених Штатів, що відбувається, чому це людина захоплює іншу країну, намагається воювати, а ми кажемо, що він наш друг, і ми його дуже любимо, і будемо з ним укладати економічні якісь проекти. Ну, буде багато питань. Тому, звісно, Путін розповідає, що вони за мир, але от давайте от до миру прийдемо таким способом. Цей спосіб, ну, ми ж розуміємо, що ніякої буферної зони ніхто створювати не буде. Ну, це ж вочевидь. Наскільки буферна зона? На 40 кілометрів чи на 200 кілометрів? Лавров сказав, їхній міністр закордонних справ, що треба створити буферну зону на 200 кілометрів. Тобто буферна зона має проходити південніше Києва. Ну так, на всяк про всяк випадок. Тому, очевидно, нічого цього робити не збираються, і це неможливо зробити. Навіть, ну, технічно неможливо зробити. Як бути, якщо в буферній зоні буде Харків і Суми, наприклад, і Полтава, і Рівне, і Луцьк. Ну що це? Як? Ну, маячня. Слухайте, ну це маячня. Навіть якщо ми б хотіли так зробити, ми це технічно зробити не можемо, росіяни це чудово розуміють, але видвигають пафосно, а давайте спробуємо створити, тоді це дасть можливість. Ви знаєте, хотілося б порадити Ді Венсу, Рубіо, Трампу подивитися хроніку виступ Гітлера в 30, 39, 40, навіть 41 роки, що він розповідав. Він розповідав, що він миротворець. Він розповідав, що він нам навіть був людиною року, його обирала Так як і Муссоліні, до речі, як і Сталін. Дивні люди року інколи бувають. Він розповідав, що він за мир, що він прагне миру більше за всіх на світі. І його риторика, він був непоганий оратор, давайте в цьому не будемо <clears throat> казати на біле-чорне, і завдяки ораторській майстерності він добивався популярності. Тобто він був популіст ще той. Але от його риторика про мир, щонайменше в Європі, вона майже слово в слово тотожня з риторикою Путіна. Я хотів би, щоб Трамп, щоб у нього між гольфом і кавою був час подивитися те, що казав Гітлер, і послухати, що каже Путін. Я думаю, Трамп здивувався. Йому, може, у нього з історією там не дуже добре, і він цього не знає. Давайте ми допоможемо. Хай послухає, що казав Гітлер, і послухає, що каже Путін. Це одне і те ж саме. Ті самі слова. Ну, я думаю, що були люди в той час і в Європі, там Чемберлен, наприклад, навіть в Великій Британії, які вважали, що так, він же хоче, я вам привіз мир, він хоче миру. І це закінчилося страшенною Другою світовою війною. Хоча Гітлер продовжував це казати, коли вона вже розпочалась фактично, Друга світова війна. Ну, коли, знаєте, коли напала на Польщу, з одного боку Німеччина, з іншого боку Радянський Союз, то тоді люди не думали, що це вже розпочалась Друга світова війна. Це потім було визнано, що саме цю дату, 1 вересня 39 року, можна вважати, ну, це по великому рахунку умовно, але от вважають початком. Тому цілком можна припустити, що і Третя світова вже розпочалася, і її можна зупинити, але зупинити її можна в один спосіб – примусити Росію вивести свої війська, не, якщо ми не можемо це зробити з нашої території. Якщо ми не можемо це зробити військовим шляхом, то це треба зробити економічним шляхом. Не шукати вигідних умов для співпраці бізнесової з Російською Федерацією, а створити так, щоб їм ця війна стала неможлива економічно, щоб не було за що людям виплачувати великі гонорари, які, чи там зарплати, чи як це в них правильно називається, за те, що підписується контракт і так далі, і так далі. Щоб не було можливості економічної вести цю війну, і тоді, ну, от їм доведеться зупиняти. Тобто, та як каже Трамп, ну так роби, як кажеш, це і буде мир з позиції сили. Тобто ми чомусь наші партнери, ну, поки що все ще продовжують прагнути тиснути саме на Україну. Що от з Путіним можна добре домовитись, якісь там бізнесові проекти налагоджували, а з Україною важко домовитись, тому що ми не хочемо миру, на нас напали, ми тримаємо оборону, гинуть наші люди. Ні, ми ні на кого не нападали, ми не розпочинали війну. Що це за маячня? Розпочали війну дві... Ні, ми нічого не розпочинали, на нас напали. І ми більше за всіх на світі хочемо миру. Тому тиснути нас і казати, може ви не так хочете миру, а як ми хочемо миру? Ну, Я не заздрю нашим дипломатам, але використання такої техніки — це не нова річ. Ми це бачили в Ізраїлі, як намагалися <laughs> на мотоциклах, навіть на велосипедах щось зробити. Ну, це просто, ну, це нормально, це легка кавалерія, простіше кажучи. Це не нормально, це зрозуміло. Ну, людина, сьогоднішній військовослужбовець має на собі озброєння за вагою більше, ніж лати лицаря середньовіччя. Він не може нести з собою багато зброї, багато боєкомплекту, бо він рухатись не зможе. Ще в броніку, в касі, з всіми причиндалами, які там мають бути. Тому, звісно, краще навіть на самокаті буде простіше, можна більше зброї з собою взяти, більше боєкомплекту і більш важке озброєння, міномет невеличкий, там 80 з собою взяти, чи замість автомата Калашникова, кулемет Калашникова, ну, чи дашку, чи, ну, тобто більш важке озброєння, більше боєкомплекту, швидше можна рухатись. Це, ну, це яка, що тут такого нового? Ну, це очевидні речі. Чи спробують вони таким чином, ну, це легка піхота, а навіть швидкісна. Ну, добре, вони просто, оці 5 людей, вони заїхали. Навіть на декілька кілометрів нашої території. Що далі? Ну, заїхали. Ну, ми побачили, ну, запустили дрони, ми їх там всіх, як зайців, в полі переб'ємо. Що вони? От вони заїхали. Що, ну, от, навіть з лопатою заїхали. Що вони там побудують фортифікацію в п'ятьох? Ну, хай будують. Ну, перепахають поле, картоплю посадимо. Ну, це, ну, виглядає, вони використовують нову тактику, їздять на народ. Да ми теж використовуємо. На мотоциклах так, ну, це більше для диверсійних дій. Тихо прийшов, тихо ушов. Це можна заїхати, щось зробити і швидко виїхати. Якщо треба швидкість, а не скритність. Бо по-різному є, ну, слухайте, ніхто не вигадує ніяких нових тактик. Ну, вигадують, але не безпосередньо командири, які приймають участь у бойових діях. Вони мають керуватися бойовими статутами, в яких прописано, як і що треба воювати. Армія не фантазує, армія воює по протоколах і по дисципліні. І армія, яка так воює, досягає успіху. Якщо командир почне фантазувати, то це капець. Це просто капець. І військово, ну тільки в обороні є там щонайменше 5 тактик, як вести оборону. Не тільки позиційно, стаємо в окопі і тримаємо оборону. Є маневрена, мобільна, точкова, на схилі, тобто багато є видів оборони, так само, як видів наступу. І фах командира полягає не в тому, щоб вигадати щось, бо дратують ці люди, які дуже далекі від Збройних сил, вони та вона та вони, жіноча та чоловіча, тут гендерна рівність. Коли починає розповідати, що там треба вигадувати, то він має обрати ту тактику, яка найбільш корисна в даний момент, в дану пору року, на даній місцевості, з даними силами та засобами, в дану пору дня, доби.
От що має зробити фаховий командир. Це якщо порівняти з лікарем, то лікар має вивчити хвороби і методи їхнього лікування. І, дивлячись на те, який стан хворого, обрати найбільш зручний і найбільш корисний спосіб, щоб як можна швидше вилікувати. Якщо він почне фантазувати, ну, наприклад, у людини ангіна, давайте йому вухо помажемо зеленкою. Може, спрацює? Якщо так почне, то капець йому пацієнту. Так само капець буде тому підрозділу, де почнуться фантазії у командира, а не виконання бойових статутів. І це не по старінки працюють. Бойові статути змінюються, додаються нові. Ну, от зараз дуже активно використовуються дрони. І це вже прописується. Якщо не зміна в бойовому статуті, бо це закон України, який треба проводити через Верховну Раду, то є певні інструкції, по яким треба виконувати. От коли тільки полетіли шахеди, одразу, от тільки вони полетіли, одразу щонайменше по Нацгвардії пішли методички, як треба будувати позицію, і як треба давати відсіч, як ставати полуколом, напівколом, куди стріляти, яке упередження. Тобто одразу пішла методичка. І ми пам'ятаємо, декілька років тому нас це дуже нам сподобалось, коли міліціанти, звичайні наші, просто з автоматів розстріляли шахед, і він впав. Таке було, пригадайте. Чому це вдалося? Не тому, що вони фантазували, тому що вони побачили методичку, яку дуже швидко розійшлася по Національній гвардії, і, ну, по Міністерству внутрішніх справ, і просто спрацювали по цій методичці, шахед був знищений. Якщо вони спрацювали по фантазіям, то він прилетів би далі. Простіше кажучи.
Мгм. До речі, стосовно шахедів.
Так само, якщо будуть фантазувати командири, то ворог просунеться. Якщо вони будуть діяти згідно документів по протоколу, я вам скажу більше, два слова ще, декілька секунд.
Мгм. Мгм.
В армії Сполучених Штатів, яка нам так подобається, вважається перша армія світу, там оці дії, вони протоколюються і навіть нумеруються. І командир, він не каже, треба там ліворуч, праворуч, там щось додати артилерії чи застосовувати авіацію. Він каже, протокол номер 15, і всі знають, що треба робити. Протокол номер 25, і всі знають, що треба робити.
Мгм.
І оця дисципліна і робота по військовим правилам, не по фантазіям цивільних людей, а по військовим правилам дає можливість американській армії бути такій потужній в будь-якій армії, яка використовує такі правила, так воює, вона досягає перемоги. Фантазіори програють одразу.
Мгм. Українська ППО зафіксувала Росією запуск нового ударного дрону, яким сьогодні вранці атакували Одесу разом із шахедами. Про це пише військовий глядач Олександр Коваленко. Каже, що візуально дрон схожий на ланцет, але є більшим за розмірами та потужнішим. Точна назва поки що невідома, але він здатний долітати до Одеси та вглиб області. При цьому мав можливість входу в наш повітряний простір на висоті 200 метрів. Схоже, що Одеса та область продовжують залишатися для Росії полігоном для випробувань як нових засобів ураження, так і тактики їх застосування, каже експерт Коваленко. І також тут додам буквально ще одну фразу. Це, ну так, навздогін, так як то кажуть.
Що-що?
Посол у Великої Британії Валерій Залужний буквально теж нещодавно зробив заяву про те, що Росія випереджає Україну за інноваціями на полі бою. Каже, що Україні наразі не вдається безперервно генерувати і масштабувати інновації навіть в таких сферах, де ще вчора ми переважали ворога. Пане Олексію, як ви рефлексуєте?
Нам треба спрощувати. У нас біля 800 приватних підприємств, різних підприємств знаходяться в нашому військово-промисловому комплексі. Нам треба спрощувати систему, ну, щоб ця зброя, яка інноваційна зброя, яку ми можемо виробляти, щоб вона потрапляла до Збройних сил, треба трошечки, мені здається, трошечки змінити систему прийомки цих зброєнь. Ну, знаєте, є фантазії. Людина може таке щастя вигадати, що його на зброєння ставити небезпечно для безпосередньо наших Збройних сил. Але якщо ми починаємо інноваційно програвати, то це означає, що десь це наші люди, ну, я впевнений, наші інженери за фахом точно ще не гірше, ніж російські, я впевнений, що і краще. Але якщо щось не вдається новітнє, не може зайти до Збройних сил, то це означає, що десь працюють гальма. Дуже не навмисно, а може і навмисно. Де перенавантажена система бюрократії, мені здається, може, це моє припущення, я цього не можу підтвердити документально, але швидше за все, якщо ми новітні технології стали повільніше знаходитись, то швидше за все це пов'язано з організаційними питаннями, а не з тим, що подурніли наші інженери. Повірте, вони дурніше не стали, вони стали тільки розумніші, враховуючи той досвід, який вони мають, і використовуючи новітню зброю. З приводу Одеса полігон, ну, ви знаєте, якщо там можна атакувати з моря, наприклад, чи з Криму через море, і коли над морем щось летить на великій висоті, його важко побачити. Його можна зафіксувати, наприклад, радіолокаційними станціями, чи навіть візуально, коли воно вже підлітає більш-менш близько. Коли він летить над материковою частиною України, то там холми, там ще йому треба провода електричні навіть. Йому треба підніматися вище, і тоді його можна побачити далі. Хочу нагадати, що якщо людина з середнім зростом буде стояти на берегу моря, то він побачить лінію горизонту на відстані 4,5 кілометри і все. Тобто те, що буде на 5 кілометрів, людина вже не побачить, стоячи просто на березі моря. Тому от це кривизна землі, вона використовується. Над морем можна летяти, не хвилюючись за те, що за що зацепишся, на висоті там навіть 10 метрів, і все, ви побачите його, ну, так, не дуже, не за 4 кілометри, але вже коли він буде підлітати. На відміну від того, що ми бачимо, коли він летить на висоті там сотні метрів.
Скажіть, будь ласка, пане Олексію, як ви думаєте, ось літо, вже йде літо, там кажуть про наступальні дії. Що зараз головне для нас? Де найголовніше втриматися?
Що? Я трошечки звук псується, я не зрозумів питання.
Що зараз на літо найголовніше для наших сил оборони? Що втримати? Які точки можуть бути найгарячішими вже в найближчий час?
Тримати треба тримати всю лінію фронту. Знаєте, нема ніяких пріоритетних чи непріоритетних напрямків, це було б трошечки некоректно. Тримати там, де ворог накопичується, де ворог намагається просунутися. Він обере при наступальних діях, обирається 3-4, ну максимум 5 міст, з яких вони спробують атакувати. І саме ми це бачимо, де вони скупчуються, але вони і переміщуються вздовж лінії фронту, вони постійно переміщують війська. Чому переміщують? Тому що кількісно сил та засобів, тобто людей, зброї та техніки у росіян більше не стало на лінії фронту. Тому для того, щоб досягнути перевагу на якійсь ділянці, треба зняти з іншої ділянці, ну, зменшити, не зняти, зменшити. І для цього використовується залізниця дуже активно, і от вони переміщують війська і таким чином намагаються де-не-де створити перевагу. Які найбільш гарячі напрямки будуть? Ну, тут можна сослатися на, ну, навіть, ну, можна сослатися на повідомлення і розвідки, і про це казав вже і президент Зеленський, що прогнозуються напрямки Сумський і Харківський. Ну, по суті, всі напрямки. Головне, прогнозувалося, що буде Сумський і Харківський, а так само Запорізький і Херсонський, але ми бачимо, що це може бути і Куп'янський напрямок, і Куп'янсько-Лиманський, Покровський напрямок, ну, крізь, по великому рахунку, вони спробують атакувати. Але спробують по всій ділянці фронту, але не одночасно. На це в них немає сил та засобів. Вони зможуть, ну, в одному місці ніколи не робляться наступальні дії. Давайте оцей головний удар, це залишимо для художніх фільмів про Другу світову війну. Зазвичай, коли робиться потужна наступальна дія, обирається мінімум два напрямки, краще 3-4, 5 вже навряд чи, бо не вистачить будь-якої армії сил та засобів, щоб на п'яті напрямки одночасно вести потужні бойові дії, тим більше 6-7. Тому десь вони будуть пробувати крізь, а де вони зосередяться, де вони спробують ну, тиснути на яких декількох напрямках, ну, ми це побачимо. Я думаю, що росіяни самі ще це остаточно не вирішили.
Дуже вдячна вам за цю розмову, пане Олексію. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Підтримуйте обов'язково наше відео, підтримуйте наших військових. Друзі, бережіть себе і до зустрічі. Дякую вам.
До зустрічі.